Доброго дня, друзі! Рубрика «Обзор книг». І сьогодні у нас на розгляді книга «Ідоли серця», автор якої є Тім Келлер. Хотів би познайомити вас з цією книгою. Те, що робить Тім Келлер, він запевнює нас, що кожна людина, яка живе в сучасному суспільстві, вона переживає певну меланхолію. І саме ця певна меланхолія, вона так і інакше перетикає у великий відчай. Навіть достаток, який ми можемо мати в суспільстві, він приносить нам скруту, не робить нас щасливими, як би ми це хотіли. Тому що, на його думку, головна причина цього стану полягає в тому, що наше суспільство в захопленні недосконалими радощами цього світу, навколо яких ми намагаємося будувати своє життя. І Тім Келлер в своїй книзі розглядає сучасний набір панівних ідолів, які панують у суспільстві і роблять життя людей залежними від них. Саме ці ідоли, на його думку, вони обіцяють нам те, що вони в змозі принести нам безпеку, вони в змозі дарувати нам самореалізацію, вони обіцяють нам певну впевненість, вони обіцяють нам певну значимість, але ідоли – це фальшивка. Це ті речі, які завжди розчарують своїх шанувальників. Хотим ми цього чи ні, але це дійсно відбувається. І часто це приводить людей до певного краху, коли ми від речей цього світу вимагаємо те, щоб вони зробили нас щасливими. Ці ідоли, про які каже Тім Келлер, він розказує про них на прикладі біблійних персонажів, які розглядає як зі Старого Завіту, так і з Нового Завіту. Те, яке визначення автор дає значенню слова «ідол», це будь-які речі, які стали для нас важливіші в нашому житті за Бога. Це ті речі, які займають у нашому серці та в нашій уяві більше місце, ніж сам Бог. Це ті речі, від яких ми чекаємо всього того, що може дати тільки Бог. Ідол – це те, що, як нам здається, дасть сенс нашому житті, підкреслює це Тім Келлер. Це ті речі, які дають нам вагу у суспільстві, це ті речі, які ми вважаємо, що допоможуть нам відчувати безпеку, власну значимість, але вони нас підведуть. І Тим Келлер мастерськи описує те, як це відбувається на прикладі саме біблійних персонажів. Він розглядає, наприклад, Авраама і показує його з такого ракурсу, коли він самостверджується за рахунок свого сина. На прикладі Якова він показує певну залежність його від сексу, від романтичних відносин. На прикладі Закхея він показує, яким чином гроші мають змогу панувати в нашому житті і робити, і роблять нас залежними, і <clears throat> приводять до того, що наше життя перебуває в страху. На прикладі Наамана він показує, як успіх може панувати над нашим життям. На прикладі Навуходоносора він показує, як цей культурний ідол, влада та сила, вони роблять нас дійсно сліпими і глупими. На прикладі Іона, те, що мене більше всього вразило, він показує, як його прихильність до свого собственного народу, як ідол націоналізму, в змозі зробити нас нечутливими до творіння Божого. Те, на що звертає увагу Тім Келлер в своїй книзі, він показує, що кінець для фальшивих богів в нашому житті – це виявити цих богів, да, цих ідолів, і замінити їх більшою любов'ю, більшою любов'ю до Господа. І останній розділ цієї книзі, він присвячений саме тому, щоб допомогти читачеві розпізнати своїх ідолів. І, на мій погляд, він підсвітлює, підкреслює такі певні речі, на які я раніше не звертав увагу, але які, якщо ми будемо за якими спостерігати в нашому житті, вони нам дійсно можуть показувати те, де наше серце, до чого воно прикипіло, що воно любить, на що воно полагає свою надію.
Основна думка, на мій погляд, те, в чому переконує Тім Келлер свого читачева, це те, що ідолопоклонство поневолює людину та спотворює її життя. Але тільки віра в Євангелію – це єдиний засіб змінити наше серце та звільнити нас від шкідливих пороків, які руйнують нашу душу. І те, що він пропонує, це насолода красою Христа, яка повинна витіснити тих ідолів, якими ми захоплюємося. І якщо звернути увагу на недоліки цієї книги, то мені не вистачило, щоб саме ці речі, а як насолоджуватися красою Христа, яким чином відбувається саме цей процес заміщення однієї любові на іншу любові, мене не вистачило саме от цього пояснення. Тому в кінці книги читач вимушений буде самостійно опрацьовувати ці речі для того, щоб досліджувати самостійно. На цьому бувайте здорові, чорноброві. Продовжуємо молитися про нашу Україну та донатити на підтримку ЗСУ. Нехай Господь береже ваше життя.